Влітку я прочитала десять книг, і давайте я поділюся з вами коротким так, ні, можливо на кожну книгу. І перша книга — це Сарамаас «Корона опівночі». І тут, напевно, тисячу так, тому що це моя улюблена серія зараз. Лізтомфорд «Вище неба». Тут скоріше так, ніж ні, це мій перший спортивний роман, і він мені сподобався, я б його порекомендувала. Схованка від Пенелопи Дуглас, так, і я спочатку скептично відносилася до цієї серії, але коли прочитала ось цю частину, то зрозуміла, що буду купляти продовження, мені сподобалось. Лінет Ноні «Тюремна цілителька», тут також тисячу так, всім рекомендую. Лінет Ноні «Золота клітка», продовження тюремної цілительки, також тисячу так. Друга частина мені сподобалася навіть більше, ніж перша. Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце», тут також тисячу так. Друга частина з трилогії від Стефані Гарбер теж так. Вона мені навіть більше сподобалася, ніж перша. Заключна частина трилогії від Стефані Гарбер. Тут також так, але я цю книгу оцінила не так високо, як попередні дві. Алігейзелвуд «Наречена», перша книга від цієї авторки у мене, і я би сказала так тільки тому, що я люблю фентезі, я люблю вампірів і люблю перевертнів. Крістен Сікареллі «Безсердечний мисливець» ні. Якщо вам сподобалася ця історія, то нічого проти немає, але я читала набагато цікавіші історії з сюжетом, де є відьма та мисливець на відьму. На цьому все. Дякую вам за увагу і побачимося в наступному відео. До зустрічі!